Знову насуває дощ, тому хочу швиденько зазняти флокс. Флокси білі і рожеві є в кожному бабусиному квітнику. Але як фон вони також виглядають дуже привабливо. Ось видно на задньому плані, вони в груповій посадці. Дуже гарно виглядають. Але якщо ви ще вважаєте, що це бабусині квіти, руйнуємо стереотип. От яка краса. Вже так добре вони розкрились. Я чекала, але через дощ мушу знімати раніше, бо хотіла, щоб вони вже всі бутончики розпустили і гарний був вигляд. Дуже класні, мені подобаються. Аромат від них просто шикарніший. Колір. Оце той флокс, який я купляла на базар синього кольору. Ну, він трошки пігментувався. Чи то від дощу, чи то <clears throat> сам по собі так. А от з червоним розчарування підманула, підвела. <laughs> Ну, пересортиця або що людина продавала як червоне, а вийшло рожеве. От. Але флокси, ви знаєте, не гірше, аніж гортензії. Подивіться, яка шапка, яке суцвіття. Просто неймовірна краса. Як довго квітує флокс? Оце вже квітує другий тиждень. Ще 10 липня я знімала відео про... А, не 10, 16 липня я знімала відео про гортензії, вони вже квітували. То квітують вони доволі таки довго. Плюс обрізкою ми стимулюємо друге квітування. Потім ось з цих сплячих пазух після обрізки вийдуть нові пагони. Ну, квіти будуть інші, бутончики. Тому просто любов. Флокси — це волотисті. Флокси — це, звісно, заслуговують уваги. Ось яка краса. І знаєте, вони не потребують багато зусиль і уваги. Дуже легко їх зберігати, вони не викопуються на зиму, зберігаються дуже, зимують дуже гарно.
Єдине, яка з ними може бути проблема, то це хвороба. Тобто знизу жовтіє листочки, жовтіють, і вона втрачає такий гарний вигляд зелені. От, наприклад, тут трошки в мене, ну, десь там один листочок видно. Але, щоб такого не було, що я роблю? Я обробляю заздалегідь фундазолом для профілактики. Для того, щоб повністю вся гілочка була зелена і не мала жовтих листочків. Тоді ніжка, виходить, закрита і не оголена жовтими листями. Воно некрасиво. Але як можна навіть і в такому випадку вийти з ситуації? У мене під флоксами іберіси. Вони також засіються, закривають низ флоксів. Так що, в принципі, навіть якщо би так і сталося, що в них нижня частина захворіла і покоричневіла, то я би просто іберісами закрила цю історію. Дивіться, яка краса. Колір безподобний просто. Дуже гарний колір і суцвіття гарненькі. Ну, треба, звичайно, підживлювати. Підживлювати, як і всі інші квіти, такі як, наприклад, троянда, піони. Так само підживлюємо комплексними добривами або будь-яким 20-20-20 співвідношенням азоту, фосфору і калію. Дивіться, це різні кольори. Фіолетовий, малиновий, можна сказати, кораловий. Тут ну, дуже красиві. Тут пробивається синій колір. Синій. Але він більше схожий до фіолетового. Ось. Вітаю. От на 6 серпня Флокс виглядає уже ось так. Непривабливо вже після дощу. І я показую, що треба зробити для того, щоб флокс стимулювати на друге квітування, щоб він ще встиг заквітувати до перших холодів. Тому тут нема що рятувати вже, якби краси він вже не дає, і час затягувати не варто, тому що він має встигнути ще заквітнути і покрасуватися своєю красою. Де я роблю зріз? Ось тут, де закінчується перше міжвузля з квітоносами. Ось квітка відквітувала. Тут навіть воно показує само, ось уже брунька прокидається для того, щоб викинути нову квітку. Ось тут я і зрізаю. І так я зроблю з тими, які вже не мають ніякої краси. Тут ще вроді би і непогано було би, але вже вона не встигне тоді другий раз заквітувати. Ось, наприклад, ось ці ще взагалі могли би триматись, квітувати. В принципі, мають ще доволі привабливий вигляд. Але сьогодні 6 серпня. Часу не так багато для того, щоб вона випустила нову і бруньки розпустилися. Тому не затягую.